Ну що, ми далі в Україні, десь недалеко від Полтави. Знімати особо нема що, той самий паркінг, так я думаю, зніму вам трохи ту свою стару сканію. Не мою, мені просто тимчасово дали. Сам більше, що подобається в тій сканії, то величезний спальник. Тут я тільки що спав, просто ще не дуже, типу, і позабирав то все. Реально десь такий здоровезний, здоровезний, десь виходить майже, ну, метр двадцять на два точно. От отак. Тут кабель, то в мене мигалка йде наверх. Коли я їду, то у мене включена от мигалка, вона моргає. От ніби так. Кабель, коли я сплю, забираю, просто виставив, бо скоро будемо їхати. Драбинка отака, тут-тут, тут, не знаю, видно, ні? Зручна, щоб наверх залазити. Зараз я відкину, покажу. Вона вже трохи, певно, поломана стоїть на якомусь, ну, цьому стяжечці такий. Фігак. Ой, ой, ой. Вот і така драбина, щоб залізти собі наверх, нормально виспатись. Прикольна штука, Сканію якусь придумали ліпше. Там в мене каністра з водою помить. Тут ми тільки що з'їли йогурт, ще не викинули сміття, зараз тут вода. Тут стандартна панель управління, всяке таке машиною, то, знаю. Ручний тормоз, коробка передач, тіптронік. Але все вижимається через сцепління. То ніби не треба шукати отак рукою передачі, а просто вправо-вліво, але з вижатим сцепленням. Трохи срач в машині, бо я тільки проснувся. Ще мені подобається в тій Сканії, такі штуки є органайзери, як сказати, для одягу, для всякої фігні. Я взагалі то ще маю свій отакий ніби. Я як їду, як поспав ніби, зняв то більйо, склав сюди культурно, щоб в мене порохами більйо не припадало. А тут є от на стіні от такі відкидні штуки, типу шкафчиків. От дивіться. Нажимаємо, відкидається, фігак. Там одяг поскладений в такій штуці. І вроді все нормально зберігається, нічого не порошиться, нічого. Застібаємо, закинули, все окей. Далі. На цій стіні також є рюкзак, тут мій туристичний, з яким я ніби приїхав. І тут далі теж такі два шкафчики, от і все. Тут ще є допол... м- дополнительне ліжко, ніби, ну я на ньому не сплю, бо воно вузеньке. А так просто посидіти днем. Внизу там є сховки, там в мене їда, крупи таке всяке. Холодильника наразі нема, стара машина. Просто хтось, <laughs> напевно, витягнув її з тої машини. Мені не дуже потрібно, бо на Україні дешево можна в любій забігаловці поїсти на сто гривень, то таке. Так що я особо в машині зараз не готую. Якась отака Тосканія, можна їхати. Чекаємо двадцять два нуль нуль, у нас дозвіл двадцять два нуль нуль, тоді можемо їхати. От і ніби все. Всьому треба бачити позитив, нормальний спальник, нормальні шкафчики, можна їхати. Управляється, він трохи тяжко носить по дорозі, бо стара, але тримаєш руль і їдеш, що зробиш. Фу. І отак. Добре, буде щось цікаве, зазнімем, пока.